Починає розжарювати. Синоптики поділилися прогнозом на другу частину тижня та попередили про спеку. Синоптики прогнозують, що серпень стане найспекотнішим місяцем літа. Спека, що наближається, та середні температури показники серпня, які вже можуть попередньо прорахувати фахівці, говорять про те, що скоріш всього вони будуть на 2 градуси вищими за кліматичну норму. Яка погода буде в другій частині поточного тижня? За інформацією синоптиків, у четвер, 3 серпня, сонячну ідилію можуть порушити незначні опади лише у двох областях – Сумській та Полтавській. Середня нічна температура повітря коливатиметься в діапазоні плюс 15 плюс 20 градусів, вдень плюс 28 плюс 33. У південних та східних областях до плюс 35 градусів. У п'ятницю, 4 серпня, готуватися до вихідних під сонцем, що періодично ховатися за невеликими хмарами буде майже вся країна. Дощитиме лише в західних регіонах. Середня нічна температура повітря плюс 17, плюс 22 градуси, денна плюс 32, плюс 37 градусів. У західній частині країни трохи прохолодніше – плюс 24, плюс 29 градусів. У суботу та неділю, 5-6 серпня, завдяки спекотному та сухому повітрю з Близького Сходу розжарить до плюс 38 градусів. Вночі очікується температура повітря плюс 19, плюс 24 градуси. У західній частині країни можливі опади. В неділю там відбудеться зниження температури до плюс 15, плюс 23 градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!